Ми якраз тут завершили дівчинці робити процедуру, яка називається ОШОТ. Цікава процедура, яка потрібна для збільшення чутливості ерогенних зон. Ми колемо в певні точки для того, щоб посилити чутливість, збільшити об'єм тих точок для кращої стимуляції під час статевого життя. Ось, ми вже все завершили. Перед тим наша пацієнточка була на плановому щорічному огляді. Вона в нас вже народила двоє діток, пожалілася про те, що має вже не зовсім яскраві відчуття під час статевого життя. Вона є абсолютно здорова, ми її обстежили, побрали мазки на флору, цитологію, так, вона зробили ультразвукове обстеження і вирішили, власне, зробити ту процедуру. Тривала в нас скільки процедура? 10 хвилин. Жодних больових відчуттів немає. Пацієнтка зараз ще може повернутися на роботу, їй нічого не болить, все гаразд. Що ми можемо, про що ми ще домовилися, власне, щоб зробити ще естетичну певну процедуру, бо ця була більш лікувальна. В плані естетичного ми домовилися ще зробити волюмізацію великих статевих губ для того, щоб покращити красу і, відповідно, покращити настрій пацієнтці і відчуття під час статевого життя в тому числі.